Заремський не наполягає. 47-а, Заремський, якщо я не помиляюсь. Будь ласка.
Ми обговорюємо законопроект, який не просто наближає українське сільське господарство до європейських стандартів, це закон про майбутнє наших громад, про робочі місця і гідне життя на селі. Він створює сучасну систему підтримки, прозору, підзвітну і ефективну. Але є одна принципова річ. Я прошу підтримати мою поправку номер 47, а саме позбавити державної допомоги юридичних осіб країни-агресора, адже ми воюємо. І дивно, що громадяни агресора вже обмежені, офшори теж, а компанії з країни, яка щодня нищить Україну, досі можуть отримувати підтримку. Це абсурд і загроза економічній безпеці. Ми маємо бути послідовними і чесними перед українським народом. Давайте разом захистимо наше село, нашу економіку і нашу державу.
Будь ласка, позиція комітету.
В законі предусмотрений європейський рівень контролю, тому буде проводжена автоматизована перевірка і документальний аудит. Якщо фермери, які будуть стосуватися саме походженню з Росії, то вони просто не пройдуть цю перевірку.
Будь ласка, 47 поправка авторства Заремського, комітетом відхилена. Позицію ви почули, автор наполягає на врахуванні. Прошу голосувати. За-62 Рішення не прийнято. Так, далі.